Стороны России в терроризме крымских татар и вообще украинцев. Сегодня мы уже обсуждаем такие же обвинения в адрес Турции. В общем, это ничего, ничего хорошего не будет.
Уявіть собі, я, я ще, ще два слова. Уявіть собі, Турція – це ж не просто е, їх там сусід по кордонам. Турция – це країна НАТО. Я не розумію заяви там заступника Генерального штабу чи начальника Генерального штабу. Ми поставимо там крейсер «Москва», який буде збивати всіх. Тобто вони почнуть збивати самольоти, літаки країни НАТО. А як
Тут є проблема, що
з договором про колективну безпеку НАТО?
я просто,
Тобто люди думають про те, що в принципі це вже буде хід не в ту сторону.
я просто боюсь, що не думать Віктор Васильович. Тому що в ситуації, в якій опинився Путін, який грав супер-мега-ковбоя всередині Росії, який здатний всіх нагнути, ми з літаками, кругом, чоловічки зелені.
Ну, я теж кажу, що не думаю.
А тут такий відвертий ляпас на весь світ від, від Турції. І мені видається, що в тій шизофренічній медіаполітиці, в якій, в яку загнав всю націю весь світ Путін, він не може не відповісти. І я боюсь цієї відповіді. Бо якщо він не відповість, то він слабак в очах всіх, для кого він має бути сильним. І тоді щось має робити Турція, Туреччина. І оцей, це восходяща проблема може втягнути в величезний військовий конфлікт цілий регіон.
Може бути.
От з цим в мене реальна проблема.
Я